Ну що, на томатах маємо проблемку. Це в мене борошниста роса. Хочу вам показати, як вона виглядає. Ось, бачите, білий такий наліт. Оце все скручені повністю листочки і отакий білий наліт. Це у нас іде борошниста роса. Розповсюджується вона дуже-дуже швидко, повітрям може цей гриб розповсюджуватись, так що майте на увазі. З'являється борошниста роса на томатах тоді, коли в нас дуже сильна волога і висока температура. Також, як в моєму випадку, це перепади температури. Вночі прохолодно, вдень спекотно, в нас з'являється роса. От, і от таким чином у нас 90% зранку вологи і з'являється у нас борошниста роса. Тому треба обов'язково обробити. І ходім зі мною, я вам покажу, чим я буду обробляти. Я буду лікувати таким препаратом, як Фітохелп. Обов'язково прилипач даємо. Ну і ще дам калій сірчано-кислий, ну, сульфат калію, от, для того, щоб зміцнити стінки моїх томатів, щоб вони гарно стигли, набирали цукру, ну і були міцними. Також хочу всім сказати, там, хто такий розумний, то це не хімія, а біопрепарати, це перше. Друге, коли у вас висока температура в день, то обробляємо тільки ввечері. От, це друге. І третє, після обробки біопрепаратами можна вже вживати плоди через 2 дні, а якщо вам уже ну, прям дуже сильно приспічило, тоді вже на наступний день, але ретельно помити.